Друзі, всім доброго вечора. Ми пригнали недавно з Швейцарії ось такий автомобіль. Це Renault Megane, 2014 рік, 1.6 дизель, механічна коробка передач. Дуже, дуже крутий колір, класна комплектація. Це у нас Megane 3 Bose, Bose, хто як говорить. Бачите, на таких легкосплавних дисках крутих, босешних. Відразу, друзі, показую вам стан тормозної системи. Резина у нас зимова вже, хто купить, новий власник, йому не потрібно буде шукати десь резину і так далі. Зараз вам більш детально розкажу, покажу цей автомобіль. Колір у нас перламутр, білий перламутр. Досить стильно і гарно дивиться. Це не просто білий, а білий перламутр. Друзі, дивіться, показую також стан задньої тормозної системи. Попередній власник нас попередив, що він замінив. Там багато чого. Зараз все вам детально розповім, покажу. Ось так. Як ви вже бачите, ззаді наліпки Megane немає. Але так часто буває в Швейцарії, не знаю, чи це додаткова опція. Власники заказують, щоб не було лишніх надписів. Ляда у нас не крашена, автомобіль взагалі без підкрасів. Так, зараз обійду по колу. Дуже класно автомобіль виглядає. Колір переливається, перламутр. Дивіться, друзі, розказую про автомобіль. Це 1.6 дизель, як я говорив. Пробіг 224 тисячі, оригінальний, перевірений автомобіль без єдиного підкраса. Він у нас вже рестайловий, в рестайловій морді. Лінзована оптика класна. Ось так виглядає. Бачите, це вже після 13, кінець 13-го, початок 14-го року, але автомобіль 14-го року чистий. На облік стане 14-го року. Відразу, друзі, вам покажу VIN-код. Нагадаю, пробіг автомобіля 224 тисячі. Ось, дивіться. Показую вам відразу вінетку, що автомобіль ще в 23-му році їздив по Швейцарії, по трасах. Ось так. Що ж, друзі, розповідаю про автомобіль. Музика, як я вам сказав, Bose, повноцінне Bose. Тут є безключовий доступ по всіх дверках присутній, він працює. Є складання дзеркал, до речі, в Bose комплектації ось такі чорні стильні дзеркала складні. Показую вам стан автомобіля. Піщить, що ключ не в салоні. Ось так виглядає у нас дверна карта. Як ви бачите, 4 стеклопідйомника, складання зеркал, підігріви. Все працює. Акустика Bose. Друзі, досить-досить крутий звук. Ну, я навіть не знаю, з чим порівняти. Bose, Bose, хто як говорить, це є Bose. Хто знає, той знає. Хто не знає, можете придбати автомобіль, перевірити. Подивіться стан керма. Ми, друзі, нічого не шиємо, не малюємо, показуємо все, як є. Якщо є якийсь там відповідний знос, то нічого страшного, ми все показуємо, як є. Стан сидінь показую відразу вам.
Ось бачите, сидіння в якому стані, це водійське. Воно не продавлене, а підігрів включений. Відразу показую, є підігрів. Дивіться, друзі, покажу вам стан накладочок на педалі. Вони оригінальні, не замінені. Ось тут ми маємо регулювання висоти. Це регулюється підсвітка. Ось тут є антизанос виключати і старт-стоп виключати. Ось бачите, він працює. Хто як хоче, собі включає. По рулю, дивіться, тут маємо автоматичне світло. Це може бути так, якби зараз авто, воно є датчик світла ось тут зверху. І він собі бачить, коли включати, коли ні. Дивіться, також маємо тут автоматичне витирання щітками. От, мультикермо, круїз. В такому стані, бачите, на Bose комплектації у нас такий вже хром присутній. Весь салон в такому чорному темному кольорі виповнений. Це Меган рестайловий рахується. Ось так все виглядає. Клімат двохзона. Є Bluetooth, навігація, все працює, бачите, показую, де ми є, де ми вам знімаємо відео. Також є камера камера дзеркало заднього виду з автозатемненням. Ось так виглядає. Ручник, тут є в нас круїз, це обмеження швидкості, це круїз, він працює, тут собі додаєте, скидаєте і так далі. Кліма у нас заправлена. Все, можете приїжджати, перевіряти. Дує холодом, дує досить, досить чітко. Кліма двохзона. Собі пасажири з цієї зони, точніше пасажир може включити тепліше, тут зимніше, кому як подобається, так можна сказати. Так, тут, бачите, у нас є також управління музикою. Тим всім, до речі, є присутній Bluetooth. Зараз, секунду. Як то його? А от бачите, воно включено, що в мене музика є, вже підключена, Bluetooth з другого телефона. Ось. Зараз вам розповім, що було замінено в автомобілі. Пишіть, що я відійшов. Бачите, друзі, є якісь невеличкі царапки. Ну, карти, я не сказав би, що тут прям такі якісні, там шкіряні, знаєте, це пластик рахується. Ну, я нічого критичного не бачу. Автомобіль їздив, автомобілем користувалися, пробіг 224 тисячі, а я не знаю, чи вам показав. Є сервісна книга, готові на будь-які перевірочки. Так. Дивіться. 223 570, навіть 223 тисячі, можна сказати. Так, покажу ще раз задній ряд сидінь. Подивіться, в якому все стані. Кажу ще раз, нічого не перешивали, друзі, нічого не робили, все просто в заводському стані. Так як воно з заводу виїхало, так ми вам і продаємо його, цей автомобіль. Подивіться вид ззаду, відразу вам покажу. Дуже подобаються мені оці чорні такі накладочки темні. От. Ось так все виглядає.
По багажнику. Багажник також з безключовим. Ну, тут все більш примітивно. Ой, зараз автосвітло. Запаски не було, нам не дали запасочки. От бачите, наклейка Швейцарія. Але новому власнику я придбаю без проблем. Ну, як її немає, то її немає. Але я кажу новому власнику, якщо хтось буде заінтересований, я запаску придбаю за власні кошти. Ось так. Дивіться, друзі, одразу розповідаю вам, що було в цьому автомобілі замінено. Це, як ви знаєте, 1.6 DCI, 96 кВт, двигун простий, не знаю, чого його там люди бояться. Це однотурбовий двигун, не двохтурбовий, такий, як ставився на нових трафіках, а саме однотурбовий. Показую вам стан. Тут, бачите, є якісь мелкі царапки. Ну, я рахую, це не критично, як для Мегана. Автомобіль дешевий обслуговані. Бачите, тут ще сідушечки отак складаються. Ой, зараз ось. Дивіться. Ось. Ось так це виглядає. Друзі, покажу вам сервісну книгу. Ось так виглядає у нас пасажирське від водія пасажира сидіння. Нічого не продавлене, дуже в гарному збереженому стані. Є підігрів також сідушечки. Ось, я взяв прибор, вам покажу, бачите, Bose, дверна карта, стеклопідйомник, все працює. Якщо буває, приїжджає, що не працює стеклопідйомничок, ми все це виправляємо, продаємо автомобілі вже обслужені, перевірені. Так, показую, друзі, вам VIN-кода. Зараз фокусується. Так, де це? Renault Megane, 14 рік. Ось бачите. Показую відразу вам. Бачите, календарний рік 2014, модельний 2014. Тобто автомобіль на облік стане 2014 роком. Взагалі без зауважень. Тут якась у нас макулатура. Ага, це від Renault, щось там Uber, Uber, Huber. Якась бумажка, не знаю для чого це. Так, бачите, тут ще додаткові карти є на цьому, я навіть не знаю, флешки, чи як воно називається правильно. Покажу вам сервісну книгу. Так, ще є зараз її знайти. Вона така гарантія он сервіс. Ага, ні, це що робилося по автомобілю. Не буду ваш витрачати час. Хто собі там приїде, перевірить. Ага, вроді би це сервіска, да? Чи ні? Зараз, зараз. О, бачите, є все прописано. Дивіться, сервіс у нас. Все, воно пробивається на Renault сервісі, на офіціалі, все взагалі без проблем. От. Дивіться. Так, тут вже пусто. Ну, ось так.
Все собі фіксуйте, перевіряйте. Так, зараз я візьму прибора, підготую, коротко розкажу вам, що в автомобілі. Замінили особисто ми цепа, друзі, масло, фільтр, фільтр топлений, фільтр масляний, фільтр салонний, фільтр повітряний. Пробіг 223 тисячі, вже трошки було після приїзду до нас автомобіля з Швейцарії, вже трошки було чути цепа. Ми його замінили, він повністю новий. У мене він є вдома, кому потрібно фотографії додаткові, я вам скину. Ось так. Зараз вам покажу автомобіль, пройдуся прибором. Ось такий прибор. Послухайте, як працює двигун, без посторонніх шумів. Двигун дуже потужний, 96 кВт, економний. Мені здається, навіть економніший від 1,5 дизель. 119 оригінал. Трішки буду вам швидше проходити, щоб не витрачати ваш час. Оригінал. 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 Дах. Оригінал. Ще раз прикладу, бо зараз будете писати оригінал. Що? Ага, ляда у нас желізна. Оригінал. Оригінал. Подивіться, вам покажу. Автомобіль весь рівненький, без сколів, без задирів. Нічого в ньому немає. Так, заднє праве крило 117 оригінал. Дверка задня 143 оригінал. Передня права 141 оригінал. Тут крило 151 оригінал. Друзі, замінили цеп, також попередній власник. Він підтвердив, показав нам, замінили задні тормозні колодки, передні тормозні колодки, також замінені задні тормозні бліни. Ось цепа я вам вже сказав, що ми замінили, тобто туди вже лізти 1130 точно не потрібно, він тільки замінений. Ось, зараз вам покажу також двигуна. Замінені передні стойки. Власник показував нам це все, наголошував, не хотів торгуватися. Стоєчки у нас новусінькі, сухенькі. Ось так. В Швейцарії досить строгий МФК, друзі, тому таким замінам МФК — це їхній техогляд, не потрібно дивуватися. Тому що якщо в автомобілі щось не так, його зразу забирають бріфа і не дозволяють передвигатися по дорогах Швейцарії, поки там несправності не будуть виправлені. Так виглядає двигунчик. Подивіться, я двигуна не мию, чисто принципово. Подивіться, як виглядає, да, є якась пилюка. Стан антифризу показую вам. Все чистюсіньке. Подивіться, капот, нічого не кручене. Ну, як відповідно, якщо його не красили, то чому воно має бути кручене? Ось так. Це все у нас так виглядає. Акумулятор зі старт-стопом. Двигун працює просто шепче.
Рівнюсінько, набагато м'якше від 1.5. Подивіться, турбінка, все сухусіньке, друзі. Ще раз нагадаю, я ніколи нічого не мию. Ось ви можете тут замітити якийсь там пилюка. Це нічого страшного. Так що, нагадаю ще раз, це автомобіль 2014 рік, 1.6 дизель. На крутій комплектації Bose, Bose, хто як говорить, резина у нас зима і перед і зад. Тобто за резину собі там на майбутнє не потрібно думати. Протектор там ще досить гарний. От. Безключовий доступ, складання дзеркал, музика, акустика Bose, шкіряні вставочки, навігація, вже Bluetooth у нас є, сабвуфер, передні, задні партронічки, датчик світла, датчик дощу. Ось так от. Тож, кого цікавить цей автомобіль, мій номер телефону 093 556 234. Якщо ви не можете приїхати до нас, ви можете замовити доставку, ми приїдемо до вас. Взагалі без проблем, готові на будь-які перевірки. VIN-кода я вам надав. Перевіряйте, телефонуйте, буду радий. Також попрошу, щоб ви підписувались на мій канал. У нас автомобілі тільки Швейцарії, перевірені, чесні. Ось, підписуйтесь також на Viber групу. Посилання на Viber групу буде в закріплених коментарях від мене. Ось. Мене звати Назар. Тож, всім пока.